Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні прийшла мені посилочка, дуже чекала. Знову ж таки, моя любов до хвойних. І в великій кількості я не можу придбати собі хвойні, але маленькі можу собі дозволити. Тож, посилка завжди приходить з такими скобами закріплена, то я повідривала, бо на камеру незручно це відкривати. Один горщик. Ага, прибитий цією скобом. Є. У мене в минулому році була посилочка, я показувала, я замовила десять тисяч для живої огорожі, що підростали, поки я тільки розпочинала там оформлювати ділянку. І з десяти тисяч у мене вижило лише два. Всі останні загинули, бо я, ну, моєю помилкою було висадити в ґрунт, а у нас спекотно дуже, майже сорок в тіні було в цьому році. І е, така коренева швидко пересихала, навіть замульчована, і вони загинули. Тому одразу хочу показати і кореневу. Ну, в принципі, витягується важко, коренева гарна, є світлі білі корінчики, не замокше, все живеньке, гарно. Але я вже е, не змогла собі дозволити десять замовити, або вісім загинувших. Замовила три, напевно. Раз, два. І десь ще повинен бути третій. Так, ось є третій. Все, три є, невеличкі, і в цьому році вони ще й дешевше. Вийшли шістдесят чотири гривні, в минулому році такий тис стоїв сімдесят п'ять гривень. А, забула сказати сорт. Це колоновидний сорт, вузька колона Хіллі. Є. А, так, і замовила собі дві ялиночки. В минулому році мені дуже гарні прийшла ялинка такої кулястої, а потім більш конічної форми, ширококонічної. То був такі, були гарні такі екземпляри, що я вирішила замовити ще ялиночки. Це Вілцверх, а мені прийшла в минулому році Барі, ялинка Барі. Чимось вони схожі, але це буде більш конічної форми одразу. Зараз ось такі вони рогатинки. Також, напевно, розкрию, щоб подивитися кореневу і цих ялинок. Бо в минулому році одна з ялиночок, така стелюча і жовту хвою має, вона е, прийшла мені з одним тонесеньким корінцем, і вона одразу ж і загинула.
То я дуже люблю купувати в цьому магазині. Ви, напевно, здогадалися, в якому, рекламувати не буду, але не завжди коренева гарна. Так, ну тут видно, що це не одна ниточка, а гарна вкорінена рослинка. Так, ця ялинка ось коштувала п'ятдесят п'ять гривень. Віл сверх. Конічна, але це карликова форма, вона не виростає високою. В дорослому віці я бачила, ну, десь, може, метр з чим-то. Так, що ж тут іще? Замовила ще один тис. Це тис Фастігіата Ауреа. Я вже, напевно, років п'ять назад замовляла на цьому сайті, в цьому магазині такий тис, і він у мене вже виріс такий величенький, густенький, і він дуже гарний. Мені подобається його ця жовта облямівочка. У мене він зараз сантиметрів, ну, напевно, п'ятдесят, то мені захотілося мати ще таку рослину. Так, зараз також перевіримо кореневу. Є корінчики, обросла гарно, не одна ниточка, але дуже-дуже маленький поки. Тиси наростають повільно в молодому віці, згодом буде приріст у них побільше. Це карликовий сорт, якщо порівнювати з оцими. Ці високі ростуть, тому підходять для живої огорожі. Це досить карликовий сорт, він для живої огорожі, ну, я не думаю, що згодиться, напевно, не згодиться. І тиси витримують затінок добре, тому що якщо у вас жива огорожа, а там затінок, то якраз тиси в поміч. Не всяка рослина буде в затінку рости. Так. Ага, трошки помилилася. Ось Вілцверх я замовила дві, ось вони. А це ще одна ялиночка Хістрікс. Я замовляла в минулому році. Це подушкоподібна. В описі на сайті написано, що вона зростає помірно і повільно, але вона встигла дати прирост в цьому році, і прирости були десь сантиметрів шість-сім. То вона зростає навіть швидше, ніж нідіформіс подушковидної форми. Тому я думаю, що треба залишати їй місця побільше, якщо захочете мати цей сорт. Також кореневу дивлюсь. Нормальна коренева. Можна буде висадити і в ґрунт. Хоча, бачите, тут прирости ще маленькі, але ось така рослина, отакі прирости мені дала в цьому році. Ну, від спеки загинула.
Ну, такий у нас рік важкий. Але нічого, бачите, ми відновлюємося і новинки ще продовжуємо купувати. Так, ну це моя слабкість. Я дуже люблю кипарисовики. Особливо тупі кипарисовики. Це Сацумі Gold. Зараз також подивлюсь кореневу. Вони коли маленькі, то не зовсім зрозуміло, якої форми вони будуть. Але коли виростають, дуже-дуже гарні. І у них хвоя така різнокольорова, приріст ось жовтенький. В центрі вони зелені, а знизу у них такий ось білявий-білявий такий наліт сріблястий, знизу хвоїнок. Це відмінність багатьох кипарисовиків. Зараз відкриваю одразу, щоб кореневу подивитися. О, прекрасна коренева. Взагалі все, все добре. Щось пощастило мені в цей раз. Так, нічого поганого поки сказати не можу. Ну і не хочу, звичайно. Так. І дивіться, що мені прийшло. Напевно, багато хто ганяється за цією рослинкою. Не сподівалася, що прийде такого розміру. Це падуб, але падуб варігатний, з жовтою варігатністю. Кінчики отут, на кінчиках листочки, верніше так, не на кінчиках, ось бачите, на зубчиках цих листочків є такі колючки, то він загальний його такий вигляд дуже колючкуватий. Але гляньте, яка прийшла рослинка. Ціна його сто десять гривень, і чесно, я знаю, що такі сорти дорогі, і я думала, що це прийде, ну, десь такий, може, пагінець сантиметрів, може, там сім. Не сподівалася, що прийде така рослинка, ще й гарно розгалуджена. І зараз я покажу кореневу. Бо зараз не стільки мені вершки, скільки корішки важливі. Так, колючий, але зараз відлізу. От. Коренева, гарна, обросла ком, чудова коренева. В принципі, я задоволена дуже-дуже. Падуб має ще червоні ягідки, які також прикрашають, і на багатьох таких новорічних, як сказати, подарункових таких малюнках можна часто зустріти цю рослину, особливо на таких американських малюнках. Так, і, і щось мені прийшло ще.
Так, що це у нас? Це кипарисовик Aldrich Mountain. Він вказаний, що він плакучої форми. Також думала, що він буде дуже маленький, то що кипарисовики плакучої форми, вони е, досить дорогі. Цей мені вийшов вісімдесят п'ять гривень. І от я тепер думаю, це дійсно буде сорт плакучої форми, бо в описі він має пагони, які звисають до землі. Можливо, коли він підросте, то буде звисати. Приріст, я бачу, що в нього дуже потужний. Дивіться, яка маленька рослинка, але прирости на, ну, більше, ніж десять сантиметрів. десять це десь отак, ще трошки маємо. Ну, пагони десь, ну, деякі навіть по п'ятнадцять сантиметрів. Приріст, видно, молодий цього року, десь отак. То ця лопатка точно за цей рік наросла, то буде така потужна велика рослина. Якщо буде плакучої форми, я буду дуже-дуже рада. Так, ну ця вся посилочка мені вийшла на шістсот вісімдесят п'ять гривень. У мене тут повинно бути десять рослин. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Ось така чудова вже така ціла композиція, але вони підуть в різні куточки саду. Я дуже-дуже рада. Після такого літа хочеться отримати щось новеньке і щось зелененьке. Тож, до нових зустрічей. Буду показувати, куди я все це в саду повисаджую. А зараз всім до побачення.